Оператори одного із підрозділів Сил спеціальних операцій під час роботи на Сумському напрямку виявили зенітно-ракетний комплекс «Бук М один». По цілях завдали вогневого ураження ударними дронами. Росіяни намагались загасити вогонь та врятувати техніку. Внаслідок удару знищено П З Р К із шістьома ракетами, вогневу установку комплексу пошкоджено. Андрій Бензик приїхав до Центральної міської клінічної лікарні із Кролевця. Кілька років тому у чоловіка виявили хронічну ниркову недостатність. Із січня цього року він перебував на гемодіалізі. А місяць тому пацієнтові пересадили нирку. Донором стала його мати.
Приїжджали врачі із цієї лікарні до нас в місто і розказували, що є таке безкоштовне лікування повністю. Пересадка нирки може бути, треба було шукати донора, знайшов родинного донора, свою матір, побалакали з нею, каже, давай.
Це перша родинна пересадка органу, яку виконали спеціалісти Центральної міської лікарні, і перша така операція в області. Обстеження та підготовка тривала близько місяця, адже було важливо, аби всі показники для такого хірургічного втручання відповідали нормі, розповідають лікарі.
Маму запросили на обстеження і на протязі десь місяця вели підготовку, тому що це велика відповідальність не тільки перед реципієнтом, але й перед живим донором, тому що це дві людини, за яку ми несемо відповідальність. Операція пройшла в нас успішно, як і маму забір нирки успішно, так і пересадження нирка самому реципієнту. Маму ми виписали додому, на жаль, вона не змогла приїхати до нас, але вона в прекрасному стані. Ми дякуємо їй за те, що вона насмілилася віддати нирочку сину.
Мати пацієнта тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Поважний вік донора не став на заваді, говорять медики. Нині і жінка, і її син почуваються добре і відновлюються після операції.
Ні, ну краще вже, уже без гемодіалізу, вже є свободний час.
М, Ну, щ- е, мама хорошо, добре. Сейчас ще трохи слабость, бо після операції все-таки ще мало времени пройшло.
Напрям трансплантації у Центральній міській клінічній лікарні розвивають вже два роки. Пересадка органу від живого родинного донора – це черговий крок, який дозволить врятувати ще більше людських життів, говорять спеціалісти лікарні.
Ми маємо таку можливість робити трансплантацію від родича до родича. Не треба боятися проведення родинних пересадок, оскільки у нас багато людей є, які живуть абсолютно повноцінно з однією ниркою і які ведуть повноцінний спосіб життя абсолютно. Тобто вони ні в чому себе не обмежують. Одна нирка – це не вирок, а одна нирка, а якщо інша пересаджена твоєму родичу, то це е, дати йому можливість жити далі і повноцінно.
Стати на листок очікування можуть пацієнти незалежно від місця проживання. За потреби можуть звертатись жителі інших областей і проходити відповідні обстеження.
Я ще хотіла би звернутися і до медичних працівників, особливо тих районів, де є кластерні лікарні і де проводиться гемодіаліз. Дуже багато залежить від лікаря і від медичного працівника, наскільки грамотно він пояснить людині з хронічною нирковою недостатністю, які шляхи є її виживання. Крім того, що ходити через день на гемодіаліз.
Наскільки успішним буде оперативне втручання, значно залежить від роботи усієї команди, говорять у лікарні, від моменту обстеження і підготовки до трансплантації та реабілітації людини.
Родинну трансплантацію ми всіх приймали. В Харкові раніше були пересадки, на жаль, дуже багато людей працює. Це лабораторія, це анестезіологія, це хірургічна служба, рентген, адміністрація лікарні, того що це дійсно дуже велика робота. І неможливо одному, одній людині чи одному відділенню це все зробити. Це повинна працювати лікарня.
Сьогодні Андрій виписується і надалі приїздитиме до Центральної міської лікарні на обстеження. Також прийматиме ліки, їх держава надає безоплатно, говорять лікарі. Сама трансплантація для пацієнта також проходить безкоштовно. Новини С Т С.
На Сумщині розпочали аварійний ремонт двох ділянок дороги Київ-Суми-Юнаківка. За словами начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області, роботи на цій дорозі, яка поєднує Суми зі столицею, мали розпочати ще у дві тисячі двадцять другому році. Однак через початок повномасштабної війни проєкт не реалізували.
У дві тисячі двадцять першому році була зроблена кошторисна проектна документація на ділянку чотири кілометри сімсот метрів. Проте, враховуючи вище вказане, що бюджет по реконструкції не був виділений, ми наразі виконуємо аварійний ремонт з ліквідації ямковості на протяжності один кілометр триста сорок метрів за рахунок фрезерування дорожнього покриття і влаштування асфальтобетонної суміші.
Хочу зазначити, що роботи виконуються в режимі суворої економії.
Як пояснили у Сумській О В А, бюджет на ремонт дорожнього покриття в цьому році мінімальний, тому оновлюють лише найбільш пошкоджені ділянки.
Ми знаємо, що сьогодні фінансування доріг у нас практично відсутнє, тому що всі гроші, які сьогодні були призначені урядом для Сумської області, використовуються виключно для оборонних цілей. Дуже багато, багато громадян звертались для того, щоб відремонтувати цей, цю дільницю. Разом з службою відновлення Сумської області був започаткований цей проєкт. І сьогодні ми бачимо, що вона відновлюється, ця ділянка дороги.
За словами очільника області, ремонт цієї дороги необхідний для якісного логістичного сполучення.
Впевнений, це дасть можливість сьогодні всім аварійним службам в найкоротший термін приїжджати на виклик. Безумовно, це вплине і на логістичне забезпечення міста Сум по всім напрямкам, в тому числі і оборонним теж напрямкам.
Дана дорога є дуже важливою для області, тому що з'єднує центральні північні райони області з обласним центром. І є дуже важливою артерією для області. Дана ділянка прослужить не менше п'яти років. І враховуючи те, що це аварійна ліквідація ямковості. Це навіть не капітальний ремонт.
Як повідомили у службі відновлення, у цьому році запланували ремонт пошкодженого покриття на ще шістьох ділянках доріг Сумщини. Новини С Т С.